Пані Наталю, як би ви сказали, Юрій, щойно говорячи про НАБУ, вжив дуже яскраву метафору, він сказав, орган гниє. Що відбувається з нашою державною службою в цілому? Яке ваше спостереження?
Дуже дякую і за запрошення, і дякую за запитання. Одразу хочу сказати, що державна служба стабільна, хоча так само відбиток війни це є очевидним. Ми станом на сьогодні на державній службі працює 158 тисяч 819 осіб. І я хочу сказати, що переважна більшість із цих людей, які виконують свої функції, свої обов'язки, ми не можемо сказати, що вони всі корумповані або що вони не будемо їх таврувати. Це перше. По-друге, коли ми говоримо про державну службу, насправді, і відповідно до закону, це професійна діяльність. Професійна діяльність, політична неупередженість і прочє. Ми говоримо про те, що кожен день державні службовці, приходячи на роботу, виконуючи свої обов'язки, і для того, щоб прийти на державну службу, їм треба пройти відповідний відбір. А вимоги закону набагато складніші, ніж для політичних посад. Як ми розмежовуємо? Є політичні посади, а є посади державної служби. Ми можемо говорити про якісь, ну, скажімо, скандали, які виливаються в медіа і всіх таврують. Це всі чиновники. Ми зараз в Національному агентстві проводимо просвітницьку інформаційну кампанію стосовно того, що чиновник не рівно державний службовець. Нам це дісталося в спадок від, ну, імперський уламок іще за часів, коли Петро І привіз чи запровадив чини в Російській імперії. На жаль, ми цей спадок укорінили і в Україні так само. Зараз боремося із цим. Є державні службовці, а є недержавні службовці. Державні підприємства, ті, хто потрапляють інколи в такі ситуації, не називаю, не є державними службовцями. Державна служба станом на сьогодні встояла з самого початку війни і можу сказати, що виконувала в повному обсязі свій функціонал, ризикуючи життям, ті державні службовці, які були в Херсоні, в Миколаєві, в Одесі, зараз які виконують свої обов'язки там Запоріжжя, Харків і так далі, вони працюють на своїх місцях, на своїх посадах. Звісно, ми втратили людей.
Ми втратили людей, маємо втрати як фізичні втрати, так і тих, хто залишили лави державної служби і виїхали за кордон. Але менше з тим, ми проводили фокус-групи і вивчали досвід, точніше опитування проводили серед молоді. І мене вразили ці результати. Тобто фокус-група, зокрема, щодо молоді, які зазначили в тому опитуванні, яке проводилося, тобто, що є непривабливим для вас, тобто, чому б ви не пішли на державну службу? Я від зворотнього зараз коментую це запитання. І вони зазначили, перше, звісно, це низька заробітна плата, і другий чинник вони називають це корумпованість. Третій – це, ну, поширене політичне влияння і політичний вплив. І тут маю підкреслити те, що звідки молодь, особливо та, яка за кордоном давала відповіді на ці запитання, звідки вони беруть ті дані, ніколи не працюючи на державній службі, що вона вся корумпована. Тобто, наскільки складно зараз боротися і доказувати, і пояснювати, що державні службовці, ті, хто виконують свої функціональні обов'язки, які не дотичні, не мають ані фізичної можливості, ані психологічної потреби чинити корупційні дії, а виходить зворотнє, їх таврують, тому що чиновник, а це означає корупціонер. Відтак, питання тоді до нас усіх, оскільки тут зібралися всі сторонники того, що ми так само на державній службі, ну, зокрема, от Національне агентство України з питань державної служби разом із антикорупційними органами займаємося запровадженням там антикорпрограма. Я не буду зараз заходити на територію НАЗК, зокрема. Хочу сказати, що ми так само підтримуємо і працюємо із викривачами, докладаємо масу зусиль для того, щоб формувати організаційну культуру і якраз атмосферу нульової толерантності до корупції. Це зараз є. Ми проводимо опитування, проводили раніше щорічно, зараз перейшли один раз на 2 роки, тому що статистика краще порівнювати певні періоди, скажімо, довоєнний період і період за 23 рік. У нас в трійку цінностей, які поділяють всі державні службовці, потрапляють. Перше – це професіоналізм, друге місце – це відповідальність і третє – це доброчесність. Якщо державні службовці самі визначають це як цінність і поділяють її, то ми подивилися якраз результати, статистичні дані. У нас станом на сьогодні зросла оцінка щодо невиконання там неетичних вказівок керівника і так далі. Тобто люди зазначають захищеність, вони мають право не виконувати неетичні вказівки керівника. Звісно, що все це є. Але підтверджують, що державна служба укріплюється зараз, і ті заходи, які ми вживаємо і проводимо, зокрема антикорупційні заходи, івенти, Різноманітні форуми антикорупційні. Тобто, ну, все це присутнє. Разом із тим, мені би хотілося сказати про те, що у мене черга не стоїть на державну службу. І ми просто кожен раз забиваємо цвяхи, коли говоримо про державних службовців, про чиновників, якщо ми їх порівнюємо, що всі негідники, корупціонери. Я підкреслю, що станом на зараз зупинено конкурсний відбір на посади державної служби. Є так звані добори, але вони так само діють за цією самою процедурою, як і раніше. Нам важливо відбирати не лише за професійними якостями. Тут з'являється ціннісний теж орієнтир, це ціннісний чинник. Вимірюється так само і доброчесність. Доброчесність вимірюється з боку наших конкурсних комісій. Так само ми беремо коли людину на посаду, ми розуміємо під час спілкування, інтерв'ю її орієнтири, її наміри. Якщо тут в залі є бажаючі піти на державну службу, будь ласка, підніміть руку. Nice. Я хочу сказати наступне, що
Це була одна людина, це кажу це для запису.
Я хочу сказати наступне. В мене є вакансія. Є вакансія спеціаліста, головного спеціаліста до сектору антикорупційного. Якраз сьогодні от я оголошую цей добір вже втретє, і ми не можемо набрати. Сказати, що є черга. Вот. І от зараз пане Юрію чітко підмітив молодь, яка давала мені коментарі, зокрема на наше опитування, яке зараз буде в грудні оприлюднено. Ми робили його спільно із PGA, Professional Government Association. Я хочу підкреслити, що ми, коли викладемо всі ці дані, всі будуть вражені, оскільки, ну, неочікуване. Низька заробітна плата. Молодь так само зазначає про низьку заробітну плату. Тоді ж питання логічне, риторичне, які мають бути чинники для того, щоб це толерування, про яке ми сьогодні говоримо, для того, щоб доброчесне середовище формувати і в системі державної служби. Перше, логічно, це завершення реформи системи оплати праці на основі класифікації посад і у разі, якщо, звісно, парламент проголосує в другому читанні законопроект 8222. Друге, це, звісно, відновлення конкурсів на основі чи за меритократичним принципом. Ми говоримо зараз про те, що меритократія для нас є основним. Людина не просто має бути, ну просто тому, що нема кого поставити, а це має бути якісний відбір, людина має відповідати вимогам до посади і, відповідно, має мати досвід, ну і, звісно, поділяти цінності, в тому числі доброчесність. І третє – це наша організаційна культура. Те, над чим ми зараз працюємо, скільки ми туди викладаємо зусиль для того, щоб формувати середовище, яке Не буде толерувати корупційні ризики, тобто буде відчувати це. І, звісно, наразі, ну, очевидно, що ми спостерігаємо під час наших анонімних опитувань, в яких беруть зараз участь більше як 50 тисяч державних службовців. Це така немала вибірка, підкреслюю, що, ну, в буквальному сенсі зазначають якраз, а ми порівнюємо, співставляємо ці дані і бачимо якраз, ну, позитивні результати, і що ця хвороба, про яку Юрій щойно сказав, ну такі, да, це симптоми. І тут у мене просто прохання, якщо є журналісти, щоб були дуже обережними в висловлюваннях. Чиновник не є державний службовець. Державний службовець – це професія. Тому, напевно, ось так відповім.
Дякую, пані Наталю.
Дякую.
Дякую. Так, не стримуйте себе.